Dacha T V вітаю вас, друзі. Сьогодні покажу вам пристрій реле часу. Е, подивіться, виставляємо. Якщо у нас скважина і дуже сильний насос, викачує все, ми виставляємо. Ось такий чемоданчик у нас є. Виставили три хвилини, воду качає, сорок п'ять відпочиває. Е, ось такий у нас апарат. Чудово закривається. Нам подобається. Ось такий ящичок. Круто? Круто. Чудовий ящичок. Е, дві хвилинки залишилось. Ще насос наш буде працювати і потім повинен виключитися і відпочивати. Залишилось біля двадцяти секунд. Зараз повинно виключитись. Бачите, да? Е, дуже мені подобається. Можна виставити і в часах, і в хвилинах, і в секундах. Дуже чудовий апарат. Хто хоче замовити, звертайтесь, допоможемо. У мене великий савочок. І там я поставив, от бачите, все, сорок п'ять хвилин зараз буде відпочивати. Бачите, да? Ну, я так виставив. п'ять хвилин качає, сорок п'ять хвилин відпочиває. На ніч включили і не думайте. Сам включиться, сам добере воду. Чудово? Чудово. Хто хоче замовити, звертайтесь. Можете виставляти, що хочете. Е, секунди, хвилини, е, години. Все це є в нашому пристрої.